Зеленодольска громада на Дніпропетровщині за кілька кілометрів від лінії фронту. Люди потерпають від постійних обстрілів. Приватні будинки, школи, спорткомплекс та навіть пошта. Ворожі снаряди влучають скрізь. Попри це, жителі Зеленодольської громади і далі живуть своїм життям, лагодять пошкоджене житло та відновлюють комунікації. Докладніше розкажуть мої колеги.
Анна показує сувенір на згадку, який залишили окупанти у приміщенні Укрпошти.
На этих стеллажах у нас хранились почтовые отправления, такие как посылки, бандероли. И вот сейчас у нас после вот этого разрушения вот лежат осколки, получается, от снаряда, который мы достали из стены, который разрушил как раз наше здание.
Наприкінці червня ворожий снаряд влучив в будівлю Укрпошти. На щастя, в той день був вихідний. У зруйнованій будівлі Анна забирає кореспонденцію, бо ж люди за звичкою приносять її в старе відділення.
Прямое попадание было вот в крышу помещения, снаряд вошел и вышел, получается, вот через стену прямо в операционный зал, где обслуживаются клиенты. Посылки были разбиты, какие-то частично, какие-то полностью, плюс, упаковочная тара, конверты.
Не зупиняється життя і в школах. В один з прильотів саме мала відбутись зустріч першачків з вчителькою. У клас записались 28 дітей. Більшість з них наразі за кордоном і вчитимуться дистанційно.
Батьки зателефонували і спитали, ви нам сьогодні йти? Я кажу, ви маєте свою відповідальність, але я у школі. Малюки прийшли, двоє, тому я ходжу по місту, шукаю дітей, кого навчити читати.
Під постійним вогнем і житлові будинки. Лариса згадує, під час обстрілу була вдома і час наче зупинився.
Я на балконі по цій вулиці. Ось він, жовтенький мій будиночок. Дуже страшно. Якщо ви думаєте, що я скажу, що я героїня, ні. Було дуже страшно.
Ворожі снаряди залітають і на дачні ділянки, в городи, руйнують сільгоспспоруди. Власники дач приїжджають тепер не на відпочинок, а перевірити цілісність господарства.
Проверяю, тут у нас после взрыва домик находится за 30 метров, а дверь выбила и согнула замок. То есть она сейчас открыта. Света нету, чтобы заварить. Ну, вот ездим только контролируем.
Після чергового обстрілу у громаді заклеюють вікна, ремонтують житло та прибирають вулиці. Допомагають волонтери та гуманітарка від будівельних компаній.
7 багатоповерхівок, це приблизно 600 квартир зазнало пошкодження різного характеру, і приблизно 650-700 будинків частного сектору в громаді зазнало так само різного характеру ушкоджень. Деякі зруйновані повністю, деякі частково.
Найбільше уваги в громаді приділяють підготовці до опалювального сезону. Тут налаштовані оптимістично.
На території Криворізького району підготовка до опалювального сезону 22-23 року повністю йде за графіком, нема ніяких збоїв. Була нарада з головами громади, були присутні всі голови. Все за графіком, все по плану. Сподіваємося, що не буде цих обстрілів і Початок буде опалювального сезону вчасно.
Самотнім людям та особам з інвалідністю місцева влада пропонує виїхати. Бажаючим організували тимчасовий переїзд до Італії та Польщі. Ті, хто залишаються, намагаються зберегти звичне життя, бо ж вірять, що перемога України неминуча. Halyna Fedorchenko, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».